Зранку дронами атакували і Київ. Зокрема, уламки впали в Печерському районі столиці. Подробиці розпитаємо мого колегу Нікіту Галку. Він працює на місці. Нікіто, слава Україні! Чи допускають вас, власне, безпосередньо на місце? І що відомо тобі на цю мить?
Женю, героям слава. Ну, безпосередньо нас, на превеликий жаль, на місце не допускають. Так, я можу сказати, що палає безпосередньо в урядовому кварталі міста, тому безпосередньо навіть знімати. Тобто з тої точки, де я зараз стою, все чудово видно, що відбувається, але, на превеликий жаль, показувати і знімати ми не можемо через те, що це урядовий квартал. Але менше з тим я можу коментувати. І от, Женю, прямо зараз можу сказати, що ця палає багатоповерхова будівля. Сюди приїхало кілька екіпажів рятувальників, і от бачу кілька машин, навіть привезли драбину, і безпосередньо бачу, що рятувальники працюють на горі, так, безпосередньо на даху, і також відбувається гасіння і там пожежними безпосередньо на даху тими можливостями, які мають рятувальники, просто які працюють на даху. І також от бачу, з драбини відбувається так само гасіння цієї пожежі. Я відкритого вогню станом на зараз не бачу, але ми бачили задимлення. Воно було досить сильним, коли ми ще приїхали буквально от півгодини тому. Станом на зараз ми бачимо, що воно дещо менше, але сказати, що пожежа повністю ліквідована, такого сказати не можу. І от буквально щойно ми позаду оператора бачив, як рятувальники провели одну людину, так огорнули її ковдрою. Я так розумію, теоретично можливо попередньо так, що ця людина могла бути постраждалою внаслідок цієї пожежі. От рятувальники, ймовірно, будуть надавати їй першу допомогу. Така от перша інформація маємо тут з місця. На превеликий жаль, не можемо показувати, але отак от можемо в коментаторському режимі розповідати, що відбувається.
Дякую, Нікіто, за змістовну, наскільки можливо у цих умовах, інформацію. Нікіта Галка з подробицями щодо дронової атаки на столицю. Нагадаю, що це майже в центрі столиці а сталося, і це сталося поблизу урядового кварталу. Поки що знімати не дозволяють. Але як тільки буде дозвіл, Суспільне одразу це покаже в прямому етері.